Ukrainian writer Любов Заставна, and the poem says "Revenge". За все буде відплата, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите і за пташине пшеничне поле, снарядами розрите. За все буде відплата, толерувань немає. За ваш язик чужинський, що мову утискає, і за слова брехливі, підступні, підлі дії. Ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії. За все буде відплата, за сивину в волоссі, за те, що вік прожили, а залишились босі, і за дитя безвинне, яке застигло в лоні, а мами мертві руки повисли на ослоні. За все буде відплата, і за сльозу пекучу, за ніч, вогнями повну від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багряно-чорна для ворога остання. This small